Моя дитяча мрія <laughs> збулась ще раз. Можна сказати, два рази. Веспа. Веспа, про яку я колись мріяв. Я взагалі мріяв про любий моторолер. Рівно 25 років тому, мені було 13 років, плюс-мінус. Це не було ще ні скутерів, ні моторолерів. Я хотів тут Ріга Міні такий. Ну, він був такий задрюканий. Його продавали там, не пам'ятаю, в районі 100 доларів. 100 доларів це були великі гроші. Ну, тато далекобійник пообіцяв, <laughs> що щось придумаємо. Привіз мені з Німеччини отаку от Веспа. Веспа точу-точ копія, як ця, тільки PX50 XL оця, а ця та була PX50. Тому що, я так розумію, відмінність у мене було 3 передачі, а тут 4 передачі. Да, і вона була в мене десь приблизно років 5. Каталось все село, ми заливали навіть замість ніяке двохтактне масло тоді не було. Навіть переробку інколи мішали з маслом. Да, вона залізна. О. Да. Тільки от тут буває, ну і це дюраль. Це дюралька така. От, да, от. Катались ми, да, були на ній, вже було, кінь вдарив копитом, розбило, тут перемотано було цей речах, тобто де переключення, оцей от був тріснутий. Ну вона їздила і їздила, я не знав, що таке свічка, я не знав, що таке, де знаходиться фільтр-бокс, оцей карбюратор. Ми просто її заводили і їхали, і просто коли вона не запускалась, коли тато привіз її, ми дорубали, що не йде з глушителя <clears throat> дим, і просверлили тут декілька дирок дрилькою. Да, тут запаска, тут немає тільки от запаски. Тут запаска, воно відкривається, в запаски акумулятор йде. Задній гальма ось тут, от, тут підсос. Да. Бардачок великий, я зараз покажу. І я щедра душа, я хотів тусуватись, я <laughs> більш дружив з старшаками, ну, давав поїздити деколи там на дискотеку. Був в мене до сих пір, він мій знайомий. Ну, вони там провіряли бензин, неправильно зажигалку, як зачасту. Ну, був повний бак, кинули, коротше, вона загорілася. Вони мені сказали, але лишився тільки каркас, і то вже вона була така добита. Ну, потім пройшли роки і поняли, що то був за апарат, коли вже появились скутера, моторолери. Що то було за це, ну, трошки шкода було. Ну, я хотів повернути во двір, отак, от, во дворі просто, щоб було чим в магазин поїхати. По-перше, вона дуже комфортна. По-друге, <laughs> на ній їзда така, як, ну, по-своєму. Ну, хочете почути, як воно запускається, це просто треба відчути, дивіться. Через запалення і отак от тільки ногою так от.
Да. Вона, двигун тихо, низькооборотистий. Да, ще раз. Уявляєте? <laughs> Ось такий от раритет. Відкривається тут бардачок, відкривається задній тут. Тут стоїть карбюратор, зараз включу. Досить можна. Його, до речі, зараз щось душить. Ну, я так думаю, також або глушитель, або фільтр треба подивитись. Заїхала воно в Україну, я так зрозумів, недавно. Тут пише, мішаєш <laughs> 2%, мішаєш сам. Тут, до речі, тросик. Ось цей тросик відкриває, піднімає і відкриває одну із бочин. Зараз секунду, одною рукою не знаю, чи зможу, зафіксую свій балалай. Ось. Дивіться. Ось такий двигун без варіатора. Мабуть, я такі двигуни ніколи не робив. Мабуть, там просто редукторний, карданний, свічка і катушка-комутатор. Ну, ось така от. З того боку чуть-чуть тросик щось заїдає, не міг, не хотів рвати. Тут я кажу, тут має бути запаска і в запаски акумулятор. Тут бортується, до речі, шини Pirelli ще на ньому бортуються. Тут просто розполовинюється диск на половині. Да, і коли я побачив таке в продажі, і тут недалеко, ну, просто не міг таке пропустити і не викупити. Да, ну, слава Богу, нехай кожного мрії <laughs> збуваються не один раз. Будем, да, будем. Я би хотів її також ще поставити на облік, звісно, але якось вже прийдеться чекати, поки, можливо, десь колись, звісно, після війни <clears throat> появляться ще якісь закони, такі як раніше, що можна було якось по талону чи цей поставити на облік, тому що скутерів дуже багато незареєстрованих, дуже багато незареєстрованих. Я думаю, що держава до цього ще дійде, що воно, по-перше, всім буде на руку. До речі, про сам скутер. Тут він м'який. Дивіться, оце я на передній гальма нажав, і це от хід такий. Це збоку треба подивитись, це просто вижимає зчеплення. Перша вверх, друга через нейтральну вниз. До речі, треба підтягнути рычаг. Ну і так, і там десь є ще нейтральна одна можна знайти. Звісно. <clears throat> Бардачок великий тут, до речі. Десь має бути крюк. Бардачок великий.
Можна реально щось поставити, тому що під сидінням тут не поставиш. Ну, тут навіть пакет, два хліба можуть поміститись легенько. І ще пляшка мінеральної води. Подсос. Тут крякалка. Крякалка прикольно крякає, дійсно. Зараз включу нейтрально. Ще раз запущу. А це підсос. Ось. <laughs> Ось такий от. Да. 80-ті роки, десь приблизно так. В Європі цей скутер ціниться до сих пір. От 300 кубова Веспа, вже варіаторна там нова. Ціниться менше, ніж ці от в хорошому стані старенькі, тому що вони дуже послушні і дуже довго бігають.